Відеозвіт про підбір саджанців. Дівчинка замовила деревовидну і волотисті гортензії. Так, обрала вам з такою більш-менш ще рожевою квіточкою. І, і навіть показати її не можу, бо дивіться, який, бачите, пагін. Тобто вона буде обрізана, і квіточку я вам цю покладу в посилочку. Головне її висадити зараз в ґрунт, і вона ось тут буде давати пагони, розумієте? Тут постільки, поскільки весною, там лютий, початок березня, ось тут її чікнете, ось так, і все. Її не обов'язково заглиблювати, бо вона дає саме пагони з землі, а не так, як волотисті дають з бруньки. Пінк Анабель, рожева така гортензія. Бажано все-таки її в таку півтінь або розріжену тінь висаджувати. Дуже гарно розростається, десь метр п'ятдесят, і сама ширина куща десь метр, метр двадцять. Врахуйте це при посадці. Фантом в літровому горщику, дивіться, скільки пагонів. Так само під коробочку буду все вкорочувати, щоб все помістилося в коробочку. Он який кущара, ось такі дозрівші такі пагони. Класика. Фрейс, Fraise Melba. Ось, отаке в неї осіннє листячко. <laughs> Навіть без квіток вона шикарно виглядає. Fraise Melba. Ось такі класні пагони. Хочете ширший кущ, просто ось так от розвилочкою заглибте. Весною, до того, як проснуться бруньки, можете обрізати, вже в залежності, як ви заглибите, ось на цю чи ось на цю бруньку. Тільки не ріжте дуже близько до бруньки, краще лишити ось так сантиметр і потім вкоротити той е, уже сухенький пагін, ніж обрізати ось так по бруньку і е, не дати можливість харчуватися цій бруньці, яка вже не вийде. Ось такі шикарні пагони. Далі моя улюблена серія Лівінг, прямо стояча серія. Дівчинка замовила Pink and Rose, ось навіть пробувала квітнути тут. Бачите, який пагін? Ось такий товстючий. Всі захочете лишаєте, захочете не лишаєте, подивіться, як, як вам краще, але ось цей точно е, обріжете низько і будуть такі вже пагони, такі товстющі на слідуючий рік. Ну, якщо вона в цьому році вже квітла, то в тому році тим паче буде квітнути. Дуже гарна гортензія. І Пінкі Промісі. Пінкі Промісі є дуже гарні відгуки про неї. Теж прямостояча гортензія. Трішки нижча з ростом за е, Pink and Rose. Дивіться, показую, є ось отакий з двома пагонами. Бачите, тоненькі пагони. І є з одним ось таким товщим. Напишете мені, які.